У 2025-му списки найбагатших українців суттєво змінилися. На фоні війни, зрушень в економіці та переорієнтації бізнесів ми побачили і серйозні втрати капіталу, і несподіваний ривок, зокрема в IT-секторі. Представляємо топ-10 українців, які цього року очолюють рейтинг багатіїв. Лідер рейтингу Рінат Ахметов. Незважаючи на втрачені активи на сході країни, він утримав перше місце завдяки диверсифікації бізнесу, зокрема в енергетику та непромислову сферу. Його активи об'єднані в групі СКМ, куди входять гірничо-металургійна компанія Метінвест, енергетична ДТЕК, банк ПУМБ, телекомунікаційна компанія Укртелеком, Київський ЦУМ та багато інших підприємств. Загальні статки Ахметова оцінюють приблизно в 6,5 мільярдів доларів. На другій позиції Віктор Пінчук, засновник інвестиційно-консалтингової групи East One, основними активами якої є компанія з виробництва труб Інтерпайп та медіахолдинг Starlight Media, куди входять Новий канал, СТБ, ICTV та інші. Його статки близько 1 мільярда 720 мільйонів доларів. Попри складні часи для металургійного та промислового секторів, Пінчук лишається одним із найвпливовіших гравців у бізнесі. На третьому місці політик-бізнесмен Петро Порошенко разом із сином Олексієм. Основний актив – всім відома кондитерська корпорація «Рошен», яка є одним із лідерів галузі. Їхні статки близько 954 мільйонів доларів. Четверте місце посідають подружжя Герег Галина і Олександр. Їхній бізнес об'єднаний у ретейл-мережі «Епіцентр К». Згідно з рейтингом, їхні статки близько 907 мільйонів доларів. Навіть в умовах кризи сектор ретейлу та торгівлі залишається критично важливим, і Епіцентр К демонструє здатність адаптуватися до змін. Незважаючи на війну, вони продовжують розвиватися та відкривати нові торговельні центри, зокрема у Львові та Київській області. На п'ятому місці Влад Яценко, співзасновник фінтех-компанії Revolut, міжнародної платформи, що надає цифрові банківські послуги через мобільний додаток. Стартап активно розвивається в різних країнах, зокрема у Великій Британії, країнах Євросоюзу, США, Австралії, та вже встиг залучити понад 50 мільйонів клієнтів. Статки Яценка оцінюються в 894 мільйони доларів. Шосте і сьоме місця ділять Олексій Шевченко та Максим Литвин. Статки кожного з них приблизно по 865 мільйонів доларів. Вони були зароблені завдяки їхньому міжнародному стартапу Grammarly, платформі допомоги з правописом англійською мовою. Гарний приклад того, як українські IT-підприємці змогли створити інноваційний бізнес, успішний далеко за межами України. Це підкреслює, що сучасний український бізнес – це не лише традиційна промисловість, а й технології, які мають попит у всьому світі.